Ви просили показати найкращі мультитули ціна-якість не тільки для цивільних, але й для військових, особливо для пілотів БПЛА. Тож, будь ласка, показую. І це, звісно, що Roxon. І почнемо з модельки S801S, тому що цей мультик у мене у щоденному користуванні вже 6 років. І подивіться, що з ним, а з ним абсолютно нічого. Я лише за потреби точу клиночок, і це все його обслуговування за цей час. Власне, ножака, розмір бачите самі, форма американська, замочок присутній, замочок типу liner lock. Силові плоскогубці, губки, кусачки, будь ласка, за 6 років з ними трапилось абсолютно нічого. Відразу є викрутка плюс, вона і відкривачка, і вона на liner lock і, тобто вона ніколи не складеться. І до неї купа розповсюджених біт. Ось так вставляємо перехідник, він на магніті, і, будь ласка, бітка. Раз. І все. Тут колпачок, під ним склобій, і цей колпачок ви згубите в перший день користування мультитулом. Дуже рідка опція в мультиках — це штопор, причому він тут не звичайний, а штопор сомельє. Ось ця частина непогано так допомагає відкорковувати пляшку. Якщо згубили біти, як то зробив я, то тут відразу доступна викрутка мінус, до того ж є пилка для нігтів з обох сторін. Пилочка для дерева також фіксується, liner lock, будь ласка, складайте. З цього боку доступні повноформатні силові ножиці, які ріжуть тканину, шкіру, все що завгодно, і працюють у мене по сей день. Ну і ще тут є три речі, якими я ніколи не користувався: стропоріз, відкривалка для консервів і шило. Дійсно дуже крутий функціональний мультитул, але важить немало — 409 грам. Не за всі гроші світу, і до того ж на офіційному сайті roxon.com.ua у вас буде знижка 10% за промокодом IvanLis. Ну а ми переходимо до малишки, від якої я просто кайфую, лише 168 грам. Мікробіти присутні, тому можна відремонтувати будь-яку FPV-ху. Якщо згубили біти, то, будь ласка, викрутка плюсик присутня і маленька викрутка для окулярів присутня також. Викрутка, на жаль, без фіксації, але у своєму робочому положенні вона достатньо жорстко сидить. Міні-мультитул і плоскогубці, будь ласка, присутні. Скажіть, будь ласка, як вони в таку малечу втулили нормальні людські ножиці із пружиною, які дійсно працюють і ріжуть? Згоден, друзі, клиночок тут смішний, але він має фіксацію liner lock, будь ласка, ніколи не одріже вам пальці. Раз. Ну і ще є пилочка і ковирялочка для нігтів, вона одностороння, і три інструмента, якими ніхто ніколи не користується. Кому там потрібно розбити скло для того, щоб вибратись з автомобіля, будь ласка, склобій присутній. А ну-ка спробуйте мені у коментарях назвати мультик дешевше і круче, ніж ці дві модельки, які я вам показав. Ну а я вам традиційно дякую за перегляд.